Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептом дуже смачного святкового весняного салатику, який готується дуже просто та швидко. Отож, розпочинаємо. Для приготування я використовую велику білу миску, на якій буду викладати салат. Він у нас теж буде немаленької порції. Один стакан перевертаю, інший ставлю. Низ вісімки буде трішки більший, а верх менший. Першим шаром я викладаю варену картоплю, яку натерла на великій терці. Змащую її майонезом. До картоплі майонезу не шкодуйте, щоб вона не була сухою. Другим шаром викладаємо консервований тунець в олії, він у мене подрібнений. Щоб краще процідити олію, я виклала тунець на сито. Рибки я не шкодую. Змащуємо трішки майонезом. Поверх тунця викладаємо свіжий огірок, покришений дрібненькими кубиками. Огірок я не солю і не змащую майонезом. Поверх нього викладаю картоплю, яка в нас залишилася, тоненьким шаром, щоб яйце не просвічувалось. Змащуємо майонезом. При необхідності картоплю можете трішки посолити. Варені курячі яйця розділяємо на білки та жовтки і натираємо на дрібній терці. По боках викладаємо жовтком, зверху білком. Далі беремо серветку і все ретельно витираємо. Стакани трішки прокручуємо і дістаємо.
Салат майже готовий, він вже дуже гарно виглядає, але я хочу його ще трішечки прикрасити. Ви вже обирайте за своїм смаком. Це я зроблю за допомогою перчика, з якого я вирізала ось такі тюльпани. По краях трішки кропу, а поверх кропу консервована кукурудза. Ось тепер усе. Подивіться, який гарненький, смачненький і святковий салат у нас вийшов. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобалась моя ідея. Якщо сподобалась, буду дуже рада. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.